Ростислав Шурма – темна конячка української політики. Заступник голови Офісу президента Андрія Єрмака. Молодий та відносно маловідомий. Але за лічені роки Шурма сконцентрував у руках такі важелі впливу, про які навіть старожили могли тільки мріяти. В ОП курує паливну та енергетичну сфери. На додачу, за даними наших джерел, саме Ростислав Шурма був ідеологом націоналізації справжніх гігантів: Мотор Січ, Запоріжтрансформатор, АвтоКрАЗ, Укрнафта, Укртатнафта. Гасла підібрав вдало: все для армії, ні олігархам, геть російський вплив, за чесну конкуренцію. Та виявилося на ділі все із точністю до навпаки. Листопад 2022-го. За лічені тижні після націоналізації Укрнафти влада провертає дещо схожу операцію. Врешті таки відбирає у власників із паспортами окупанта енергетичні активи VS Energy і Енергетичний стандарт, низку обленерго. І за ініціативи Ростислава Шурми передає компанії Українські розподільні мережі.
Це буде яскравим прикладом того, як правильно структурувати управління профільними компаніями, коли пакети акцій обленерго, які є у власності держави, будуть структуровані в професійний холдинг, в професійну управляючу компанію, завдяки чому ми зможемо підвищити якість управління і роботи цих компаній.
І дійсно, в українські розподільні мережі Шурма поставив власний професійний менеджмент. Влада величезна. Всі російські активи під одним, тепер начебто українським управлінням. Це могла б бути фантастична новина, якби не одне але. Як і у випадку із Укрнафтою, туди приходять керівники, підозрілі. Очолив компанію Михайло Ільницький, на той час чинний директор Чернігівобленерго. Що належить, увага, Костянтину Григоришину. Тому ж олігарху, якого стратегічних активів наче збиралися позбавити. Натомість вручили йому лише нові. Не знати, що віддають важливу і прибуткову фірму в руки підлеглого російському олігарху у високих кабінетах просто не могли. Невже це злий умисел? А напередодні, у серпні 2022-го, топові чиновники від енергетики зібралися, аби зробити ще один переділ всього ринку.
Головував на зустрічі не прем'єр чи міністр енергетики, а заступник голови Офісу президента Андрія Єрмака Ростислав Шурма.
Презентував своє дітище – енергетичну компанію України. Забажав зробити її головним продавцем електроенергії за кордон із величезними преференціями. Тоді, влітку, ще до спроб росіян вимкнути світло, її в Україні був значний надлишок.
Цей трейдер діє не на ринкових умовах, для нього постійно щось придумують. Коли таке відбувається, це нічого спільного з рівними умовами немає, говорить співрозмовник ЕП в уряді.
Цей монстр планував лише за півроку до кінця 2022-го заробити приблизно 8 мільярдів і 200 мільйонів гривень доходів. На додачу від нього ж залежать навіть добрі стосунки із нашими партнерами із ЄС. Актив суперважливий.
Якщо трейдер на ексклюзивних умовах викуповуватиме державну електроенергію, то на торги за перетин приходитимуть ЕКУ, ДТЕК та ще кілька компаній. Через це є ризик, що конкуренція на аукціонах впаде, а разом з нею доходи Укренерго.
Якби Шурма турбувався, щоб ДТЕК Ахметова, тобто надпотужний холдинг, конкурував і конкурував чесно, логічно було би призначити незалежного менеджера. І ним обрали Віталія Бутенка, колишнього керівника, неймовірно, того самого ДТЕК Ахметова. Знову ж, не знати цього просто не могли. І ясно, свідомо передали надпотужну компанію олігарху. Олігарху, із рук якого енергетику начебто навпаки намагалися вирвати. І олігарху, чию перлину «Запоріжсталь» Ростислав Шурма багато років очолював. Стара дружба дається взнаки. Якби ж Віталій Бутенко прославився роботою тільки на Ахметова, очолював інвестиційний департамент компанії «Інтеррао ЄЕС», головного кремлівського торгівця електрикою. Контрольним пакетом її акцій володіє «Роснефтегаз», на 100% державна російська фірма. А ще Бутенко є власником ТОВ «ТЕТ Груп», відомого імпортом електроенергії з Білорусі. Виходить, українські розподільні мережі та ключові обленерго опинилися в руках людини Григоришина. А енергетична компанія України та левова частка експорту до Європи тепер в руках і зовсім давнього партнера Кремля. Знову ж, чи могли про це не знати? І чи не перетворилася реформа імені Шурми на банальне захоплення ласих шматків держвласності для власних прибутків та інтересів? Тоді виходить, що гучні гасла про все для фронту, все для перемоги – це лише ширма. А що, як це зовсім не випадковість? Адже і на цьому підозріла співпраця з Григоришиним та Ахметовим не завершується. Кого ж із подачі Шурми поставили керувати Укрнафтою, гігантом нафтогазового бізнесу? Знайомтеся, це Юрій Ткачук, новий фінансовий директор компанії. Раніше цю ж посаду обіймав на заводі «Запоріжтрансформатор» російського олігарха, так, Григоришина. Ткачук навіть встиг попрацювати у московській компанії «Група «Енергетичний стандарт». І хоч «Запоріжтрансформатор» Ткачук довів до банкрутства із боргами близько 10 мільярдів гривень, йому все-таки довірили тепер і Укрнафту. А директором дирекції із сервісів Укрнафти раптом стає Микола Гончаренко. Досвідом у нафтогазовій сфері похвалитися не може, натомість має знайомство із Ахметовим. Був генеральним директором Криворізького ремонтно-механічного заводу із групи «Метінвест», тієї самої групи, в яку входить «Запоріжсталь». Нагадуємо, та «Запоріжсталь», якою раніше керував сам пан Шурма. Вимальовується система, чи не так?
Вже втретю надпотужну і стратегічну компанію просовують ставлеників одних і тих же олігархів. Надто багато збігів. А як же гасла про передачу Укрнафти в руки військових? Невже Ростислав Шурма на посаді насправді опікується потребами не фронту, а великого бізнесу? І тут важливо зрозуміти, а як же взагалі Ростислав Шурма зміг дослужитися до куратора всієї енергетичної та нафтової сфери? Адже лічені роки тому був гравцем хоч і впливовим, але все ж місцевого, запорізького рівня. І раптом кар'єра стрімко йде вгору. У 2021-му входить до наглядової ради Укроборонпрому. Невдовзі посідає крісло заступника Андрія Єрмака. Як же він потрапив туди? Можливо, допомогли старі зв'язки батька нардепа Ігоря Шурми. Він давній партнер кума Путіна Медведчука. Очолював львівський осередок СДПУО, палко підтримував Януковича. Та ось що найцікавіше.
Автоматы, гранаты и полная экипировка. Игру миротворцев в Харьков привезли свимеры, участники всеукраинского движения «Свим».
Може здатися, що це підготовка бойовиків ЛДНР, та насправді СВІМ – система воєнізованих ігор молоді. Одразу після помаранчевого майдану проросійські сили Медведчука активно вербували до них молодь.
Легенда «Канатная дорога не аттракцион, а стратегический объект». Второе: играют не дети, а взрослые, но с оружием.
Підготовка до захоплення стратегічних об'єктів не нагадує створення приватної армії. І що цікаво, там засвітилася навіть Надія Савченко, та сама, яка згодом буде відверто грати на руку Кремлю.
Надежда Савченко, она будущий летчик и нынешний свимер, результатами недовольна, отжалась хуже младшей сестры и ни разу не подтянулась на турнике.
Якщо підходити серйозно, відповідально, то тренування, я так подивилась технологію тренувань, досить такі повинні бути серйозні і нелегкі. А так як сьогодні перший день, він такий більш ігровий, більш ентузіативно налаштований, нормально, не тяжко.
І хто ж курував такі ватаги по всій країні? Саме Ігор Шурма.
Игорь Шурма, заместитель мэра, почетный свимер. Это его идея познакомить харьковскую молодежь с движением «Свим». Шурма признается, свимер он только формально, его задача продвигать движение.
Після таких ігор в мене є чергові стимули для того, щоб займатися вдосконаленням своєї фізичної форми.
Та цілком можливо, стимул після Ігору Шурми-старшого був і дещо інший. Пізніше в Раді знайшов спільну мову із Андрієм Деркачем, вважають експерти. Нині Деркачу оголошено підозру в державній зраді та незаконному збагаченні.
Служба безпеки України викрила агентурну мережу Головного управління Генштабу РФ.
Спецслужби взяли спільника Деркача Колеснікова, і той почав здавати патрона.
В своих целях они используют его с 2016 года. То есть мы выехали непосредственно в Москву, где эта встреча состоялась. Первая встреча была чисто ознакомительная, дружественная, в кабинете у Владимира Степановича. Было знакомство С руководителем подразделения, именно Главного разведуправления Генерального штаба, Костюков Игорь Олегович.
Особливо цікавими є свідчення Колєснікова про те, як Росія збиралася використати для захоплення України приватні охоронні структури.
Деркач створював приватні охоронні структури. Тоді досвід Ігоря Шурми із його СВІМом міг би дуже стати у нагоді. За даними СБУ, на реалізацію своїх планів ГРУ виділяло по 3-4 мільйони доларів США раз на кілька місяців. Значна частина цих коштів осіла в кишенях Деркача.
З ним особисто працювало вище керівництво ГРУ. Начальник управління Ігор Костюков, його перший заступник Володимир Алєксєєв.
Непосредственно получал финансы, которые находились у меня. Вот, по команде Деркача Андрея Леонидовича я передавал его людям
О каких суммах идет речь?
о миллионах
Какой валюты?
долларов США.
Гроші він відпрацьовував через вчинення різноманітних дій, зокрема й в публічній площині, спрямованих на дискредитацію іміджу України на міжнародній арені, погіршення дипломатичних відносин між США та Україною, а також ускладнення інтеграції України до Європейського Союзу та НАТО.
І в цій дискредитації іміджу йому добряче допомагав саме Ігор Шурма, вважають експерти. Тим паче після 2014-го батько нинішнього заступника голови Офісу президента прославився ще й відверто проросійськими поглядами. Показово не визнавав ЛДНР терористами, Росію країною-агресором.
Синхронність дій цих депутатів не залишає сумнівів у їхній координації. Вже в 2015 році Шурма-старший став одним із членів очолюваного Деркачем міжфракційного об'єднання «Заборонено забороняти» з числа колишніх регіоналів, які хотіли боротися з дискримінацією за політичною ознакою та використанням правоохоронних органів у політичній боротьбі, себто хотіли взяти реванш.
Взагалі типовий почерк російських спецслужб – засилати своїх кротів, тобто агентів впливу, у найвищі ешелони влади. У 2020-му вплив Деркача був на піку, і його давні колеги підозріло пробираються у ті самі впливові кабінети.
Так, в марте 2020-го ИО главы НАЭК «Энергоатом» стал Петр Котин, связанный с Деркачем еще со времени работы последнего в «Энергоатоме» в 2000-х годах. Как уже упоминалось, в тот же период просмотра на высшем уровне начал проходить и Ростислав Шурма.
Саме тоді прогорілий менеджер Ахметова Шурма-молодший зненацька і займає одну із найпотужніших посад в державі.
Кстати, Шурму-младшего с Деркачем связывает интерес в энергетической сфере. После работы на Запорожстале Ростислав некоторое время возглавлял инвестиционный фонд «Гелиос». Сейчас им руководит его родственница Ксения Шурма, владевшая одной из крупнейших СЭС в Украине – Токмак Солар Энерджи. Хотя поговаривают, что эта станция – наследство братьев Клюевых.
Якщо припустити, що саме прямий агент Кремля Андрій Деркач і просунув Ростислава Шурму на посаду, та ще й продовжував його курувати як завербованого спільника, це пояснює все. Пояснює, чому на чолі головного управителя відібраними у росіян енергетичних гігантів став підлеглий російського же олігарха Григоришина. Чому на чолі головного експортера електрики став колишній підлеглий державної російської компанії та олігарха Ахметова. І чому люди і Ахметова, і Григоришина дружно керують нині і Укрнафтою та Укртатнафтою, яка замість обіцяної роботи на армію демонструє лише неймовірне марнотратство та кричущу неефективність. І головне питання: Ростислав Шурма свідомо є таким же агентом Кремля? Чи його банально заохотили тіньовими подяками від олігархів за збереження свого впливу? Відповіді будуть.